Президент Фінляндії Олександр Стубб офіційно заявляє, що сторони зараз перебувають на найближчому етапі до миру, починаючи з повномасштабного вторгнення. Тобто, друзі, переговори перейшли на стадію, коли умови починають виглядати прийнятними для обох сторін. Давайте далі розбиратися, а що відбувається. Повідомляється, що наразі мирна угода складається з трьох окремих документів. Перший – це рамковий договір. Ну, це оті базові умови припинення війни, які складаються спочатку, там було 28 пунктів, зараз 20. Другий документ – це гарантії безпеки. Їх зараз узгоджує команда Трампа разом з Україною та Європою. Що цікаво, це має бути документ, схожий на п'яту статтю НАТО, який ратифікує Конгрес США. Тобто Україну можуть захищати за принципом п'ятої статті НАТО, хоча Україна не вступить в сам Альянс. Третій документ – це відновлення нашої держави. Тобто, іншими словами, це план економічної відбудови. Трамп пропонує виділяти 100 мільярдів доларів із заморожених російських активів і залучити ще 400 мільярдів інвестицій. Тобто сумарно буде 500 мільярдів. Що ще важливо? Запорізька атомна електростанція залишається під контролем України, але, можливо, станцією управлятимуть Сполучені Штати. Україна може вступити в Європейський Союз вже в 27-му році, і Трамп вірить, що зможе подолати опір Угорщини. А чисельність Збройних сил України пропонують залишити на рівні 800 тисяч, попри заперечення Росії. Ну що, друзі, що я можу сказати? Виглядає, в принципі, непогано. Але найвірогідніше Україні доведеться поступитися територіями. США нібито хочуть переконати Зеленського частково відвести війська з Донбасу. Також ведеться розмова про демілітаризовану зону за корейським сценарієм. Ну, тобто, уздовж всієї лінії фронту буде, друзі, сіра зона, і там не буде важкої артилерії. Що я можна сказати? План виглядає привабливим. Швидкий вступ до ЄС, повернення Запорізької атомної електростанції, армія з чисельністю 800 тисяч, але з іншого боку, друзі, болюча втрата наших територій, відведення військ з Донбасу. До речі, мирна угода може вже підписатися до Різдва. Справа в тому, що Дональд Трамп дає Зеленському лічені дні на відповідь. За даними Financial Times, команда президента США хоче досягти припинення вогню вже до 25 грудня. Тож, друзі, найближчі дні будуть вирішальними. Слава Україні! Дякую, до зустрічі!